Ми будемо говорити про одну справу, яка вже завершила судовий розгляд.
В ході слідства сімдесят п'ять томів матеріалів було зібрано, сімдесят вісім свідків допитано.
Сама особа одного з підозрюваних у даному кримінальному провадженні, а саме Івана Радика, вона є цікавою. Людина має ступінь кандидата юридичних наук, була на той час адвокатом, арбітражним керуючим, власником декількох десятків підприємств.
Чи, можливо, ви ще згадаєте якісь цікаві історії, які були під час слідства в цій справі?
Він безпосередньо у касі банку отримав з рахунків належних йому підприємств близько тринадцяти мільйонів гривень по грошовим чекам.
Він просто перевіряв, як працює право.
Так, скоріш за все.
Влаштував слідчий експеримент.
Стороною захисту нічого не було пред'явлено стороні обвинуваченого, жодного документа, жодного доказу.
Всі висунуті ним версії не знайшли жодного підтвердження іншими матеріалами справи, а навпаки, ними були спростовані.